Що ми робимо далі? Ми будемо формувати чашку п'ятки. Отже, перший ряд. Знімаємо одну петлю, як лицьову, пров'язуємо вісім лицьових петель. вісім. Далі пров'язуємо ще п'ять лицевих петель. Далі дві разом з наклоном уліво. За задні стінки пров'язуємо. І далі пров'язуємо ще одну лицеву петлю. Перевертаємо наше в'язання. Другий ряд. Першу петлю ми знімаємо. Пров'язуємо чотири виворітніх петлі. Далі пров'язуємо дві разом з наклоном вправо. І ще одна виворітня. Повертаємо в'язання. Третій ряд. Першу ми знімаємо і в'яжемо лицьовими петлями ось до цього зазору, до цієї, як би сказати, ямочки. Ось. Далі пров'язуємо дві разом з наклоном вліво. І ще пров'язуємо одну лицьову. Повертаємо наше в'язання. Четвертий ряд. Першу знімаємо, в'яжемо виворітніми до зазору, до останньої, вірніше, до останньої петлі перед, перед зазором. І пров'язуємо останню петлю разом з першою петлею після зазору. І ще одна виворітня.
Ось так. І далі продовжуємо е, в'язати третій і четвертий ряд, е, поки в нас на спицях повністю, на, на спиці не залишиться п'ятнадцять петель. І ми убавимо десять петель. Давайте я, напевно, це зроблю разом з вами. Отже, першу знімаємо, пров'язуємо лицевими до останньої петлі перед зазором. Останню петлю і першу петлю пров'язуємо разом, ще пров'язуємо одну лицьову, повертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо виворітніми до останньої петлі перед зазором, дві разом виворітньою, одна виворітня. Повертаємо в'язання і продовжуємо робити все так само, як робили до цього. Лицеви, лицевими, так, дві разом з наклоном вліво, лицьова. Повертаємо. Першу знімаємо, виворітніми до останньої петлі перед зазором, дві разом з наклоном вправо, виворітньою, одна виворітня.
Дві разом з наклоном вправо виворітньою і одна виворітня. Ось. І ми сформували чашечку п'ятки. Порахуємо, у нас повинно залишитись п'ятнадцять петель на спиці. два, чотири, шість, вісім, десять, п'ятнадцять петель. Ось так виглядає чашечка. Дуже красиві получились убавочки, як з лицевої сторони, так і подивіться з виворітньої. Дуже все акуратно і красиво. Далі будемо формувати п'ятку. В'яжемо наступним чином. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо чотирнадцять лицьових петель. Пров'язали. Далі нам потрібно набрати петлі, підняти, точніше, підняти петлі по бокам стінки п'ятки. Піднімаємо дванадцять петель зі сторони. Ось таким чином. Будемо піднімати за кожну, за кожні дві дужки нашої косички, яка сформувалася. Ось. В кінці косичка. І за дві дужки піднімаємо по одній петельці. Піднімаємо дванадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є. Далі нам потрібно підняти одну петлю з полотна. Ми будемо робити це для того, щоб у нас не виникла тут при в'язанні дирочка. Отже, беремо ось так і піднімаємо петельку. Трішки затягуємо.
Далі пров'язуємо петлі на спиці. Просто лицьовою, лицьовими петлями. Наступна спиця. Ось так. З хвилинку, тому що нитка запуталась нитка. Далі піднімаємо петлі з наступної сторони, також з дужок косички нашої. Піднімаємо одну петлю з полотна і далі піднімаємо ще дванадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Підняли. Далі ми повісимо маркер, тому що тут у нас, ось де ниточка, бачите, тут у нас буде початок нашого ряда. Вішаємо маркер і пров'язуємо наступний ряд. Але дивіться, в нас спиці закінчилися, так? У нас в роботі п'ять спиць. І нам потрібно зараз зробити наступним чином. Пров'язати половинку цих петель на цю спицю. вісім чи, чи дев'ять петель можна сюди. Так. Ось так. А ці петельки ми перенесемо на цю спицю. Ось так. Ось. Отже, дивіться, ми замкнули петлі в круг. Далі у нас буде в'язання йти по кругу. Але ми будемо робити убавки на підйом стопи. Потрібно нам убавити е, по вісім петель з кожного боку.
Тобто нам потрібно пров'язати шістнадцять рядів, і убавки ми будемо робити через ряд. Один ряд лицевий, другий ряд з убавкою. І так будемо чередувати шістнадцять рядочків. Отже, перший ряд. Перший ряд у нас буде всі петлі лицьові. Перший, у нас, верніше, вже перший ряд він почався, але ми розділили, пам'ятаєте? Отже, продовжуємо в'язати перший ряд просто лицьовими петлями до, до маркера. Так, перший ряд ми пров'язали. Другий ряд ми будемо робити убавочки. В'яжемо лицьовими петлями до двох останніх петель другої спиці. Так, поправляємо, щоб нам було тут зручно, тому що поки що перший ряд убавочок не дуже зручно в'язати. Так, ще дві. І робимо убавку, тобто пров'язуємо ці дві петельки разом за передні петлі. Ось так. Трішки незручно. Ось так. Пров'язали. Далі в'яжемо лицьовими петлями другу і третю спицю. Тут у нас двадцять сім петель, ми просто пров'язуємо їх е, лицьовими.
Так, далі робимо убавку на початку четвертої спиці. Таким чином, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо і надягаємо першу на пров'язану, підтягуємо і в'яжемо до кінця ряду. Є, пров'язали другий ряд. Я собі помічу, щоб не забутися. Далі ряд без убавок, третій ряд. Просто лицьовими петлями по кругу. Ось так. Третя спиця. В'яжемо третій ряд до маркера.
Так, пров'язали третій ряд, четвертий ряд знову ми, ми в'яжемо і робимо убавки. В'яжемо лицьовими петлями до двох останніх петель на першій спиці. Ось так. І ці дві останні петлі пров'язуємо разом за передні стінки. Ось так. І тут уже можна побачити, як у нас формується. Ось, я, я надіюсь, вам видно, як в нас формується ось така красива косічка. З одної сторони і з іншої сторони. Далі друга спиця прив'язуємо лицьовими. Так, третя спиця також пров'язуємо лицьовими. На початку четвертої спиці зробимо убавку знову. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо і надіваємо першу на пров'язану. Підтягуємо трішки і в'яжемо до кінця ряду лицьовими. Ось так. Це в нас був Четвертий ряд. Отже, нам потрібно убавити з кожної сторони по вісім петельок. Тобто разом нам потрібно пров'язати шістнадцять рядів, і у нас повинно вийти п'ятдесят дві петлі після всіх убавок. Отже, продовжуємо в'язати. Далі йде в нас п'ятий ряд лицьовий, просто без убавок. Давайте ви далі продовжите в'язати самостійно. Отже, дов'язую останній шістнадцятий ряд. шістнадцятий ряд – це в нас останній ряд з убавками. Ось, шістнадцятий ряд є. Дов'язали, убавили по вісім петель з одної сторони і убавили по вісім петель з іншої сторони. Ось що в нас Вийшло. Далі ми будемо в'язати тіло нашого носочка просто по кругу лицьовими петлями. Отже, маркер ряда ми переносимо. Місце початку рядочка в нас зміниться. Місце початку рядочка в нас буде ось тут. Ми закріплюємо маркер. Ось так. І в'яжемо просто лицьовими петлями по кругу. Нам потрібно пров'язати тридцять сім рядочків. Просто ось так по кругу, спиця за спицею, петелечки за петелечками ми пров'язуємо тридцять сім рядочків.